Дочка одного з відвідувачів концерту каліфорнійської групи в Парижі, під час якого стався напад терористів, розповіла про те, як її батькові вдалося залишитися в живих.
Жителі Парижа здають кров для тих, хто напередодні постраждав в результаті нападів бойовиків. Найбільше людей, щонайменше вісімдесят сім, були вбиті при нападі на концертний зал «Батаклан». п'ятдесятирічний мешканець Парижа Грегуар Філоненко та його дев'ятнадцятирічний син опинилися серед тих, кому вдалося врятуватися. Дочка Грегуара, шістнадцятирічна Валентин, розповіла журналістам, що її родичі встигли прослухати всього три пісні, коли в залі пролунали постріли.
Вони вирішили, що це частина шоу, але десь після тридцяти пострілів всі лягли на підлогу. Вони почули звук вибуху гранати і подумали, що це поліція прийшла на допомогу. Тоді люди почали підніматися, багато встали з підлоги, їх усіх убили, тому що вони вирішили, що врятовані.
За словами Валентин, її батькові вдалося вижити завдяки тому, що він прикинувся мертвим.
У мого батька стоїть протез колінного суглоба, і він не може згинати ногу. І ось він лежить на підлозі. Його терорист штовхнув по нозі, щоб зрозуміти, живий він чи ні. Батько мало не застогнав, але стримався. Чоловік ударив його в другий раз. Потім став поряд з ним і почав стріляти. Кулі пройшли в тридцяти сантиметрах від його голови. Чоловік, який лежав поряд, був убитий пострілом в голову.
Відповідальність за напади взяла на себе терористичне угрупування «Ісламська держава». Всього, за даними поліції, атаки здійснили вісім чоловік. Майже всі вони загинули, підірвавши пояса смертника.